Тихо мерехтять останні теплі промені сонця бабиного літа. Я їду до величного старовинного Мукачівського замку, відомого під назвою Паланок. Стіни його бережуть безліч легенд, оповитих таїною. Легкий вітерець обвіває моє обличчя, пронизує прохолодою, і серед трепету листя я ледь впіймала ниточку таємничого голосу, який наспівує мені дивну якусь мелодію. Прислухаюсь, тихо змовкаю, і переді мною на підході до величного Мукачівського замку стоїть старий рапавий камінь. Доторкаюся рукою і чую голос. Ци знаєш ти, як ся сей замок строїв? Нєт, айбо дуже хочу знати. Колись давно на нашій карпатській землі було дуже много замків, айбо татари, які напали на наші землі, поспалювали їх. Тяжкі то снували часи, де були красні села, хижі, залишилися згарища, по яких холодними зимами бігали голодні вовки. Ну, а як татари із цих місць пішли гет, королю Бийлі приснився старець, який сказав йому: «Доста тобі чужу землю топтати, треба вже про старість подумати. Ти, Бийло, маєш построїти великий замок, айбо мури його мають бути кріпкими, міцними, тоді ти зможеш устояти проти всяких ворогів». І почав Бийло кликати майстрів із різних міст на будівництво такого замку. Довго вибирав він серед люду різного, айбо найбільшому ся полюбив руський князь Корятович. Сорок тисяч людей привів із собою князь Корятович, і почалася робота кривава, бо треба було наносити на таку стрімку гору каміння. Тяжко люди робили, і від тої муки ушитку місцевість навколо замку назвали Мукачевом. Голос стих, і знову я почула якусь загадкову мелодію. Дякую тобі, каменю, за красну легенду, айбо мені цікаво дальше подивитися. Підіймаюся стрімкою дорогою, вздовж якої рясно цвітуть пізні осінні квіти. Вдивляюся у нерозгаданий світ ліній старовинних стін. Чую файну коломийку і жіночий голос.
Пой лем, жоно, сюди. Што там тобі старий камінь набрехав? Не слухайте його. Я за нього старша і знаву, як то було. Ану лем послухай. Колись дуже давно, числа не помню, бо вже м утратила пам'ять, но на цих благословенних землях по Дунайській рівнині оселився зі своїм військом мадярський князь Бейла. Бо він дуже наремний, злий, одним словом, чортоватий. Підкорив він ушиткий нарід і наказав будувати для нього замок, фортецю, айбо таку, абы він ушитко видів, што ся творить довкола нього, а до нього обы ся нитко не подступив. Замок має бути з усіх боків неприступним, наказав Бейла. А як видите, довкола рівнина. І прийшлося сегінь людям нашим возами, запряженими шістьма волами, тисячу днів возити землю і насипати гору, аж доки вона не досягла потрібної висоти. Ну, а потім Бейла запросив князя Корятовича зі своїми людьми, і вони почали будувати моцну неприступну фортецю. Много ся сліз і поту пролило на цій землі. Будувався замок у стражданнях і муках. Зато і називався він Мукачівським. Повіяв різкий вітер і доніс до мене старечий голос. Тот камінь правду казав, же строївся сей замок у великих муках. Або мій дідо казав, же Мукачево і много сіл довкола нього у другій половині тринадцятого століття належало галицькому князю Льву Даниловичу, бо він був зятьом угорського короля Бейла четвертого. Ну, айбо не є ніяких документів про сей замок, заперечує бабка. Документів то не є, то факт. Ну, айбо мій нянько казали, што його дідо у тисяча триста двадцять першому році був капітаном, комендантом замку. І з того року відомі ушиткі капітани, на то є й документи. А Федір Корятович аж у тисяча триста дев'яносто третьому році найшов притулок у Мукачеві, після того, як його землі були захоплені литовським князем Вітовтом. Значить, коли сюди прийшов Корятович, по документах замкові вже було сімдесят два роки, а може й більше. Бо є іще і такий факт, же мадярський король Сігізмунд подарив свому родичу Федору Корятовичу Мукачівську домінію разом із замком. А що таке домінія? То велике феодальне володіння.
Та, може, Корятович і не строїв замок, айбо же укріпив його, то факт. Ну, та то може бути. Він замінив дерев'яні укріплення на кам'яні, бо кам'яні мури ліпше протистояли ворогу. Ну, айбо колодязь Корятович наказав укопати. То правда. Він розумів, що без води замок не зможе устояти. Тяжко люди копали сись колодязь. Робили вдень і вночі, айбо води так і не було. Дуже переживав Корятович, що не є води, бо розумів, що його камінні мури від ворогів не спасуть, кідь не буде замок мати свою воду. І раз єдного вечора сидів він у зажурі, а довкола нього почало скакати щось чорноє, волохатоє, та й каже му: «Я в колодязь пущу воду, кідь ти ми, князю, даш міх золота». Задумався Федір Корятович, де він возьме тілько золота, коли вшиткі доходи пішли на зміцнення мурів. Айбо замок може стати обороноздатним лим тоді, коли в ньому буде вода. І князь рішуче пообіцяв заплатити рогатому. Вода нараз хлинула, і скоро колодязь був повний. Зрадів Федір Корятович, але нараз посмутнів. Бо де ж він возьме тілько золота? Тоді він сказав чорту: «Візьми мою душу, бо більше платити нема чим. Я й так життя прожив недаремно». «Ге, ніт, Корятовичу, — заперечив нечистий, — ти мені тільки що збрехав, пообіцяв золото, а сам його не маєш, а значить грішний. А душа грішника вшитко єдно буде мою після смерті. На душу я зачекав, а гроші мені давай нараз, і чути нич не хочу». Цілу ніч вадилися князь із рогатом, а за ними спостерігав старий вояка. Над рано він подійшов до засмученого Федора Корятовича і шепнув му на вухо: «Мішок золота не обов'язково має бути великий. Малесенький тоже мішок». Зрадувався такій ідеї князь і дав наказ останні дві золоті монети зашити у маленький мішочок. І от віддають плату нечистому. Він підняв страшенний гвалт, несамовито закрутився, як карічка двором, підняв страшенну куряву, розбудив усіх придворних, слуг, челядь. Коли ж усі зобралися у дворі замку, він відчайдушно крикнув: А й так води пити нитко не буде». І з тими словами скочив у глибину колодязя. З того часу з вісімдесятип'ятиметрової глибини чуються далекі приглушені звуки. Але мудрий князь наказав зробити з колодязя підземні ходи, так розказують легенди, якими можна було забезпечувати водою і продуктами замок для життя під час облоги. Князював Федір Корятович у Мукачів вісімнадцять років з тисяча триста дев'яносто шостого по тисяча чотириста чотирнадцятий роки. По смерті Корятовича газдися часто міняли, розказує Мінімур. У тисяча шістсот тридцять третьому році замок дістався родині семигородського князя Ракоці Першого, під пануванням якого були много славних і неспокійних років. Не один раз вороги облягали його стіни, не один раз треба було пожертвувати життям або оборонити фортецю. Ну, айбо найбільше прославилася в обороні сього замку Олена Зріні, мати Ференца Ракоці Другого, жена Ференца Ракоці Першого, а по його смерті Емеріха Текелі. Дальшу розмову перебиває старе вікно. Коли цісарські війська придушили повстання Текелі, а його самого ув'язнили у Великому Варадині, залишили славного куруца вождя і найпредавніші його цімбори і передали замок військам цісаря, а самі пристали йому на службу. Тільки з одинокого Мукачівського замку далеко було видко прапор Текелі. Лим сись замок ся не здав, а обороняла його Олена Зріні. Ани кулі, ани хитрі слова обіцянок не могли зламати оборонців. Та прийшов під замок зі своїм військом генерал Карафор, пряшівський кат, що не могли зробити кулі і красні слова зробили хитрість і зрада. Секретарем Олени Зріні у замку був пан Абсолон. Спробував Карафор говорити з ним. Доти говорили, що Абсолон за великі гроші й обіцянку ліпшу должность пристав на зраду. Наговорив на це й капітана замку Андрія Радича. Удумали хитрий план. Аби Олена Зрині нич не підозрили, почали вони без міри гостити оборонців замку. Скоро комори замку стали пустими, а ще наказали охоронцям стріляти з башти замку хоч є в кого, хоч не є в кого. Минуло кілька тижнів, а капітан замку сумно заявив Олені Зріні.
Не маєме у замку ані їди, ані патронів. Мусиме піддатися, доки з нами ся ще торгують. Довго ся журила, роздумуючи Олена Зріні, і сімнадцятого януара тисяча шістсот вісімдесят восьмого року мусила передати замок генералові Корафорові. Але цісарські війська недовго володіли замком. Уріс молодий князь Франц Ракоці другий і підняв синьо-черлену заставу проти цісарських дорадників. Його куруци угнали із замку напасників. Під час цих воєн і сам Франц Ракоці другий часто бував у замку, а пізніше переніс і свою монетарню, де чеканили гроші. З упадком Ракоці затихли воєнні дії і навколо Мукачівського замку. Його міцні мури служили то як військові казарми, а то як в'язниці, переважно для політичних в'язнів, айбо то інша бесіда. Дякую вам ушитким за такі красні легенди. Ну, айбо вже сонце заходить, та треба мені вже йти домів. Ну, айбо до вас я ще прийду, пообіцяла я старим мурам. Ступаю легенько по кам'яній бруківці, а із кам'яних стін розмовляють зі мною таємничими голосами предки. У них ще збереглось чимало легенд. На прощання вони бажають нам із оператором Іштваном відкрити своє серце назустріч світові, а нам бути вдячними кожній травинці, дереву, квітці за красу, щедрість і мудрість, яку вони приносять нам, людям.